Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, яку я зробив рамку зчеплення до свого мотоблока Кентавр. Навіщо вона потрібна? Для того, щоб було зручніше керувати мотоблоком. Ну і ще скажу так, хто працював з такою рамкою, той без цієї рамки вже працювати не буде. Давайте я вам покажу, як я її зробив, а в мене чогось кожен раз виходить по-новому. Ну, ви подивитесь, потім я встановлю на мотоблок і покажу, як вона працює. Закріпити цю рамку я вирішив на отаку дугу, яка йде з мотоблоком, всі ви знаєте, і поробив ось такі кріплення. Взяв отакий квадрат, трохи його округлив, і він буде входити в цю трубу. Так, ну і з іншої сторони трохи коротше зробив. Ось цей буде з цієї сторони стояти. Ось так. Так. Фіксуватись будуть ось такими болтами, які йдуть з завода. Вони тримають цю дугу, але вона буде вжимати не тільки дугу, ну і буде вжимати оце кріплення з цієї сторони і з цієї сторони так само. Я думаю, тут все зрозуміло. Зараз я їх краще одіну, бо вони плотно входять. Ну і далі покажу вам. Так, одів я і дивіться, як воно виглядає. Ось так. І ось тут у мене мітки стоять. Я болгаркою трохи різанув, щоб було видно з цієї і з цієї сторони. Значить, рамку я зробив з прутка дванадцять. У мене був пруток на зубри чотирнадцять, він кращий, ну я не знайшов, зробив з того, що було. Ось так вона виглядає, ця рамка. Повигинав все, приварив два болти на дванадцять з однієї, з другої сторони. Ось. Варив, трохи зачистив, ну і зараз покажу, як це все діло буде працювати. Значить, беремо дужку і ось так воно буде кріпитись. Ось, бачите? Ось так воно буде працювати. Так, з правої сторони я вирішив закріпити його ось так. Пружина і гайка. Воно буде трохи його прижимати, ну, щоб воно ось тут не болталось і не тарахтіло. Ось. Так. При цьому легенько вращається. А з лівої сторони в мене буде стояти рычаг. Зараз вам покажу. Ось такий буде рычаг, я вже зробив.
Так, він буде вставлятись ось сюди, але фіксуватися буде двома гайками. Ось одна гайка, ось друга. І ось так буде фіксуватись воно все діло. Далі, зараз я зафіксую, але одразу вам покажу. Далі у мене така тяга є. Тяга ця буде йти до рычага, який йде з заводу. І ця тяга, дивіться, як я хитро зробив. Ось так буде видно. І ця тяга, значить, буде ось так працювати. Зараз встановлюю болта, і ви побачите. Я вже пробував на нижньому положенні, виходить краще і легше на руки вижимати зчеплення. У мене на зубрі було однодискове зчеплення, воно легше вижималося. Ну, а тут стоїть двохдискове, воно трохи важче вижимається. Але з-за того, що я тут переставив на отвір нижче, то рамка стала вижиматися легше, як на зубрі. Так, і ось дивіться, як воно буде працювати. Тут кріпиться до основного рычага. Е, значить, дивіться, рамка буде тягнути зчеплення. Вижали, переключились і поїхали. Але коли нам потрібно буде вимкнути тормоз, ми беремо основний рычаг, який йде з заводу, вижимаємо і включаємо тормоз. Бачите? Ось так буде працювати. Тобто це у нас буде працювати на зчеплення. Якщо треба буде вимкнути гальма, вижимаємо рычаг, який йде з заводу. Тут у нас стоїть все на місці і вмикаються гальма. Ось такий принцип буде роботи. Так, ну і зараз я трохи це все діло соберу вам і покажу, як воно все буде. Так, ну і дивіться, ось така вийшла у мене рамка. Ось так воно все буде в мене працювати на моєму новому мотоблокі Кентавр. Ось. Думаю, вам буде видно, як воно буде працювати. Так.
Ось така, друзі, в мене вийшла рамка кріплення на моєму мотоблоці Кентавр. На зубрі трохи була інакше, значить, довелося мені застосувати сварку. Поставив таку перемичку, ну, щоб укріпити оцей узел. Ну, а з правої сторони там хватає болта. Значить, рычаг, який йде з заводу, я трохи продлив, як бачимо, в мене чогось з заводу була закоротка тяга, і тому тепер все стало добре. Сюди я поставив тягу, пружину трохи переніс, ну, переніс, ну, а сюди встановив тягу на рамку. І ось так воно все виглядає. Ось так воно буде все працювати на цьому мотоблоці. Так, ну і давайте покажу, як вона буде працювати. Беремо рамку, вижимаємо зчеплення, отак все просто і стало легше. За рычаг трохи важче тягнути. Все фіксується, як бачимо. Надо гальма, включаємо гальма. Надо зчеплення, фіксуємо на зчеплення і відпускаємо. Перемикати передачі зручно, рамка не заважає, так що все вийшло гарно. Ну і зараз поближче покажу. Вижимаю рамку, і оцей свободний хід, який я зробив продольний отвір на планки, він дозволяє включати гальма. Ось так. Ось так воно в мене все вийшло. І тепер буде працювати набагато зручніше. Ось дивіться. Крупним планом трохи вам покажу. Отак воно все працює. Так що, друзі, всім раджу робити таку рамку, з неї набагато-набагато краще. Всім дякую за увагу, всім, як завжди, міцного здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей. З вами був Yurii Vorobiov. Пока.